Ладно, чорт з ним. З'їв гімно та й та й з'їв. Зараз треба доробити, депонтувати. Робити вже цей рецепт дебільний. Так, що тут було написано? Порошок. Який порошок? Який сраці порошок? Ой. Ой. Чого голова болить і срати хочеться. О, очнувся поїдатель говна. Що ти назвав мене поїдателем? Чо мені так болить тут? Голова розкалюється. Короче, я тебе пос... В рецепті а, вакцини нужна була какашка зомбі. Ти сожрав какашку і вот і здох. Ех, ссати хочу, срати хочу. Я йду, зараз вийду, прийду. Опа, тут можна. Єгор, ти там довго. Зараз я вже йду. Тут написано про якийсь порошок. Пошукай його, будь ласка. Та я знаю, який порошок. Що тут на кімнаті? Опа. О, що це тут? Порошок. О, це, мабуть, то, що нам надо. Так, і що тут таке? Ем. Порошок, на якого не дійствують закони гравітації і фізики. Який, блін, ще закон гравітації? Я взагалі таких не знаю. Ну, подивимось. Попро... Так, тримати подалі від дітей, не нюхати і не пробувати на смак. Попробую відкрити. Це не опасно? Нормально. Так. А вонячий який. Ой, йоп! Що таке? Подивись, він роздваюється. Ой-ой, думаю, це нам не потрібно більше. Ах! Ой-ой-ой, він заповняє дихательні очі. Зараз випускайся на вулицю. Все, він вийшов. Ладно, раз так, виливаємо його. Так, ну все, готово.
Готово, я зробив вакцину. Ну, вакцину ти то зробив, а що нам далі робити? Я не знаю, треба якось відправлятися. Стоп. Що тут ще в цьому писали про цього порошка? Вилі... Вилічує від зомбі. Віруса. Так давай, виходимо, виливаємо його. Ну що? Тобі, я думаю, Рома, теж це надо. Так, виливаємо на тебе. Подивимося, на який це результат. Ой. Башка розкалується. Що таке? Я нічого не помню. І коли вже нарешті покормлять? О, очнувся зомбарьошок. Мій Саня. Ти зомбарьошок. Що вообще було, скажіть? Ну, тебе укусив зомбі, і ти... Ми... Ти превратився в зомбаря, ми тебе виробили. Ну, зараз вилікували. О, вода! Дай-ка мені. Стоп, стоять, стоять, стоять! Що, воду хочу? Е. Та яка це вода? Спеціальний порошок. Ви пранканути хочете мене? Зараз я. Ех. Я що сказав? На тебе сьогодні по голові. Що що? А себе? А мені вода, ніяких порошків. Фу, очнувся. Опа, я казав, здох він вже. Саня, ми потеряли члена екіпажа. Як він нам поможе? Та як, як, як поможе? Зараз нам зможе. Він здох! В смысле здох? Здох, здох, здох. Так, давайте, визивай сто один. Та, сто три. Ну, то есть да. Так.
Алло, вас приветствує с- це є міська лікарня номер один. Вулиця Фастівська, два. Що вам потрібно? Тут один випив лікарство з лабораторії. І зараз я не знаю, що з ним. Він, походу, здох. Ніяких доказательств немає, він тільки що ригав. Понятно, зараз виїжджаємо. Продовження следует.